Всім привіт, з вами я Ender Gaming Channel, ви на моєму каналі. Сьогодні я повернувся з віддиху. Я вам запускав тут прямий ефір, щоб ви виділи разом зі мною і моїми очами, як я проводжу свої вихідні. І ось ми появились, і ось я якраз зайшов в Ukraine GTA, щоб записати для вас нове відео. Це відео буде посвячено проходженню квеста. Ну або якщо не вийде пройти квест, то... А я зараз реально нічого не поняв. А як це так реально працює, що пройшло пару секунд, і мені зразу після того, як я один раз вийшов з ігри, мені зняло всі гроші половину. <laughs> Я не знаю, якщо там в мене було рівно 3000. Здрасте. Тепер я... Що ж виходить? Тепер я застряг в Дніпрі. Банкомат не працює. Світла нема, кажись. І там. Хіба виходить, ми будемо щось робити інше. Або заново працювати, зароблювати гроші на оренду, або я зараз, якщо мені допоможе мій друг, він зараз в CSGO грає, попрошу його, він мені дасть швидку машину, я бігом доїду вперед і з запасом на ремонт, і просто бігом відремонтую машину. Ой, чуть не збив мене. І питання до адмінів. Що адміни так не хочуть діяти? Вони і так не банять тих, хто по стрічкам їдуть, а сидять в своєму форумі тепленькому. Ну, в принципі, машину можна проти заспавнити. А ну, дивимося, як це працює. Чи можливо буде? Так. В принципі, можливо. Отака новенька машиночка в мене. Nissan Leaf E+. То я собі таку взяв. Чуть порушує правило. Якщо поліція там вже виїжджає, то ой-йо.
Хе-хе. СБУшка тут справляється з викрутасами. А, і вообще по барабану, що по встрічці їдеш. Хоча. Ой. Хоча СБУшка сама і порушує правила. Видно. Зараз я їду на квест з відьмою. Але проблема буде заключатися в тому, що в мене грошей мало, а мій протигаз, він працює тільки. Він тільки на 200%. В принципі, я вибачаю за цей звук, то зв'язано з моїм ігровим персонажем. І то я не знаю, по якій причині мені воно списало всі гроші. І що на оренду я витратив що на те, щоб відреспавнити машину, я витратив всього 1000 гривень. А мені в результаті списало зразу всі 9 тисяч. Так, одного вже пацана СБУ тормознули. Мене хоч, надіюся, тормозити не збираються вони. Якщо чесно, мітка постійно появляється в таких місцях. Так, а я не. Я ж не в тому місці. Так, а що у нас? Фух, блін, мені треба якось той квест виконати хеллоуінський. Але ніхто не знає, як виконати його з Чорнобилем. Ну я можу, бо я маю протигаз спеціальний. Але я його вже один раз використав. Через те, що машини в мене того не було, треба було його, каже, не використовувати. Тепер я, по-перше, грошей не маю. 198, хоча мав би 9 тисяч. Я не знаю, чи то спеціально, чи то через нове нововведення списують адміни. Якщо так, то виходить, вони вже для всіх ту гру похоронили прям. Може, мене і били, а воно списало. Непонятно.
Я не знаю, як це працює, якщо може ви знаєте. І хочу вас попросити, на квесті з Чорнобилем ви мені можете допомогти. Хоча поки я ще не заїхав до відьми, я якраз подивлюся, чи є якісь проїзди спеціальні по Прип'яті, куди мені їхати. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Я, значить, заїжджаю звідси. Ага, по прямій тільки. Єман! Ви хоч пугаєте мене. Серйозно, це якийсь прикол, пацани. Я не знаю, як це сталося, чи поліція дивиться моє відео, що я тут стою. Що надо, блін? Ви що, за квестом приїхали, чи що? А ну-ка слідкуємо, що вони зроблять? Чи скажуть, що я зупинився?
Авто вам.
<laughs> Я не знаю, що тут твориться, я думав, що вони мене... <laughs> Блін, то мене як ютубера, тут така ситуація мене налякала. І вибачайте, що я так сміюся по-іншому. <laughs> Мене просто самому та ситуація мене не смішила. І певно, то поліція Дніпра. Так що якщо поліція Дніпра дивилася то відео, ну ви, блін, молодці, що мене настрашили, поки я тут стояв. Я думав, що ви мене хотіли зупинити, а ви мене виявили. А я не знаю, що ви хотіли зараз зробити. Чи ви теж на квест поїхали, а я вас не пропускав, бо тому що машина в мене то повноприводна. І так, продовжуємо. Я якраз не знаю, як я буду то робити. Так, зараз прийде.
Здоровенькі.
Тепер я маю поїхати. Опа! Гроші прийшли. Тепер я маю поїхати зараз в Михайлівку. Там буду збирати те, що мені потрібно. Є-моє. Трошки так от я об'їду, бо тому що машина в мене не створена для того, щоб по воді так проходити. Вона то електричка в мене. Побачите? 5 секунд і вже зупиняєшся. І вона чуть-чуть слигається, бо тому що вона передньоприводна. Через то я їду не по правилам, можна так сказати, чуть-чуть. Але, блін, я думав, що поліція мене, вона тільки штрафує, а вона виявилася ще й юмористами. Взяли, збудили красиво, настрашили мене, я поїхав зразу. Але мегафон дивно, що не кричали нам, типа зупиняємося, притискаємося до узбіччя. Навіть якщо б там зупинився максимум, я б в сугроб би вже заїхав через те, що таке було. Так, їдемо, значить, до Михайлівки. Збираємо те, що там потрібно. І наступною моєю задачею після Михайлівки поїхати в сторону Чорнобиля. А проблема в тому, що на тій машині я вперед то заїду, або назад я не можу. Хоча я можу використати таку хитрість. Залишити десь машину. Або попросити друга, в разі чого він мене підбере. Але проблема починає Оп. Йо-моє. Поліцаюшка. Куда ти біжиш? Є? Куда ти біжиш? Куда ти біжиш? Сідай, підвезу. <laughs> Ой-ой-ой, ножки, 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 ножки качає. Кажись.
Ай. Нехай качає фізпідготовочку. Але ні, з однієї сторони до НПУшки далеко. Так що давай-ка його підвезу. Так от дрифтом заїдемо. Зараз він в ту сторону вибіжить. Чи він думаєш... А, поняв. Машину має. Ой. Ой. Дружок, вибачай. Куди він біжить? Ой, він сюди їде. Так, ну. Я не знаю, як то краще поступити, коли я поїду в сторону... Якось в сторону, коли Чорнобиль буду їхати, то там в мене заряд фільтрів тільки на 200%, і мені треба шукати десь ту научну ту лабораторію, щоб або постаратися об'їхати, оцінити ту всю ситуацію. Ух, як краще поступити. Але проблема в тому, що заключається, що мені потрібно, що мені там хтось реально показав, допоміг влетіти сюди. Це якраз забираємо останній терем. Певно, все на батарейки витратив. Поїхали. Так, головне, щоб акумулятор в мене не сів в машині, а то в мене вся електроніка пропаде. І так, в мене 10 заряда акумулятора. А я чекаю на депозити, щоб Теслу можна було купити, і в мене буде великий... Оп, ой-ой, ай-яй-яй. Що в мене буде... О, великий прохід заряду акумулятора. Дай вгадаю, в сторону... Ой, блін. Ай-яй-яй. В сторону відьми я маю заїжджати. Так та машина в мене, можливо, і розрядиться скоро. Або я зверну зараз в Київ. Там, певно, попрошу якусь швидку машину.
Так, заїжджаємо сюди. Вам, певно, то не інтересно, ну тоді давайте я вам розкажу. Може, хтось з вас знає, як пройти цей квест, який далі по сюжету ти будеш, я буду рухатися в Чорнобиль. Ну, я так думаю, якщо я проїду по такому вище призначеному маршруті, якось так, то вроді там... А, стоп! З тої сторони, певно, забора нема. Мені здається, якщо якось проїхати... Ну так, вроді з тої сторони немає забору, мені якось треба сюди добратися. Вроді сюди, вроді. І після того мені залишиться лише назад доїхати машиною і все. Я це буду пробувати. Тільки за це мене можуть адміни забанити. Якщо мене дивитеся, адміни, то знайте, я це роблю, бо в мене просто малий заряд вже протигаза, і якщо я не встигну добігти назад, то мені квест треба починати заново, а я то дуже не хочу робити. Надіюсь, ви мене поймете. Добре, тут я зупинюся на тій чудесній ноті. Я з вами прощаюся. З вами був я, Ender Gaming Channel. Всім удачі і всім пока. Рекомендуйте мій канал своїм друзям, ставте вподобайочки, коментарі. І всім пока-пока.